Всім привіт, ви на каналі FilmexPro, і сьогодні ми починаємо серію відео про девайси для зйомок. І це відео буде про світловий прилад Aputure F двадцять два X, біколорний гнучкий прилад для зйомки ваших відео. Давайте починати. Ну а цей девайс та багато інших зможете придбати на нашому сайті FilmexPro. Посилання буде в описі. Коли ви відкриєте транспортувальну коробку з девайсом, то одразу побачите доволі міцний і великий кейс для транспортування цього зручного пристрою. Дуже зручно, що всі необхідні деталі знаходяться саме у цій сумці, яку за необхідності можна перенести з локації до локації. Тепер давайте перейдемо до комплекту і подивимося, що в нас знаходиться всередині. Бачимо, що тут доволі багато всього, але почнемо по порядку. Звичайно, в нас в комплекті йде сам прилад, він знаходиться ось тут зверху, і панель виглядає наступним чином. Одразу бачимо, що в нас тут біколорні діоди, це теплі і холодні, для того, щоб якраз можна було змінювати температуру. Ось тут можна побачити маркування, те, що це в нас Amaran F двадцять два X. Також є версія F двадцять два C, це кольорова версія, тому якщо хочете побачити огляд про неї, напишіть про це у коментарях. Сам прилад виконаний на доволі міцному полотні і має приєднаний до себе кабель для підключення до блоку керування. Звісно, також у комплекті йде сам блок керування, до якого ми підключаємо цей світловий прилад. На ньому можна змінювати всі необхідні налаштування або для зручності підключити мобільний пристрій для керування. Але про це поговоримо трошечки пізніше. Також у комплекті в нас іде блок живлення. Виглядає він наступним чином. Тут в нас ікс ел ар і підключається він до блоку керування. Ну і, звісно, для цього блоку живлення нам також потрібно ще й і дріт живлення. Він також іде у комплекті на вилку двісті двадцять вольт євростандарту. Ну і, звісно, також у комплекті в нас іде сигнальний кабель, який підключається до нашого приладу і з приладу вже підключається до блоку керування. Бачимо, що дротів тут достатньо, а це як плюс, так і мінус. Плюс в тому, що можна з легкістю дотягнутися до розетки. Мінус, якщо вам не потрібно високо підіймати прилад або розетка дуже близько, то доволі багато кабелю залишається змотаним біля блоку. Але тут є зручні кріплення, ось такі кріплення на V-mount, за допомогою яких можна з'єднати блок живлення та блок керування, що дозволяє змотати весь зайвий дріт і закріпити комплектними наліпками, і цей дріт не буде вам в принципі заважати або заважати мінімально. У комплекті також іде павук для натяжіння самої гнучкої ледки, до речі, дуже зручний. Я раніше користувався іншою системою від іншого бренду, але цей варіант подобається мені набагато більше. І також у комплекті йде ще ось таке додаткове кріплення. За допомогою цього кріплення ми можемо приєднати цей світловий прилад до стійки або на стіну, або на стелю, залежить від того, де у вас є кріплення. Звісно, це ще не вся комплектація, ми можемо розсіяти світло за допомогою білої тканини, яка йде у комплекті.
Тут в нас два варіанти: одна друга Grid Cloth Diffusion або дві з половиною Stop Diffusion. Тут вже обирати вам, які використовувати, але якщо в планах використовувати соти, то я б брав тканину також з сотами, і до того ж вона пропускає більше світла. Звісно, для застосування цих тканин треба за допомогою наліпок зробити каркас навколо пристрою. Він виглядає наступним чином і, звісно, також іде у комплекті. Ну і вже після того, як ви закріпите каркас, зможете також обрати щось з цих розсіювачів. Є також можливість закріпити соти для додаткового спрямування світла. Ну і тепер давайте зберемо це все разом і подивимось, як воно виглядає. Для того, щоб зібрати наш прилад, перше, що потрібно, це закріпити його до павука. Виглядає він наступним чином, і що нам потрібно зробити, це потрапити ось цими гачками до наших отворів, які є на самій нашій гнучкій лед панелі. Ну і після того, як ми закріпили всі наші гачки, необхідно натиснути на павука для того, щоб він зафіксувався. Все готово, тепер необхідно закріпити нашу рамку для того, щоб можна було кріпити розсіювачі. Бачимо, що в нас є спеціальний виріз, він якраз для того, щоб розмістити цей кабель для керування до нашого блоку. Ну і виходячи вже з місця кріплення цього дроту, ми можемо з вами закріпити цю рамку. Виводимо дріт ось таким чином і далі за допомогою наліпок можемо це все зібрати докупи. Після того, як ми все це закріпили, перевертаємо наш прилад. Ну і тепер можемо наліпити розсіювач, але будемо кріпити його ближче до приладу, щоб залишити місце також для сот. Оскільки прилад квадратний, то тут все зручно і швидко можна закріпити. Розсіювач є, і тепер залишилось додати соти. Тут все ще простіше. Знову ж таки розкладаємо, як нам потрібно, і наклеюємо. Все, після цих маніпуляцій наш прилад готовий до використання, і все, що залишилось зробити, це підключити наші блоки. У нас є конектор на самому світильнику, і також в нас є конектор на нашому приладі керування. Якщо нам не потрібен доволі довгий дріт, то ми можемо одразу з цього світла підключитися до нашого блоку керування, і той комплектний дріт, який в нас іде для подовження, просто не використовувати. Але якщо вам потрібно подовжити всю цю конструкцію, то ви просто між блоком керування і світлом додаєте ще ось цей дріт. Далі ікс ел ар від нашого блоку живлення підключаємо до нашого блоку керування. І в нас тут є ще отвір для підключення самого кабелю двісті двадцять, також підключаємо його до блоку живлення.
І, в принципі, все, можемо використовувати наш прилад. Що стосується компактного використання, то даний прилад можна живити від V-mount, що робить його одразу портативним і з'являється можливість використовувати його в польових умовах, де немає двісті двадцять або ж, наприклад, у машині, коли компактність та портативність відіграє важливу роль. Що стосується керування, як я казав, то всі налаштування можна робити з блоку керування. Якщо прилад знаходиться у важкодоступному місці або потрібно однаково налаштувати декілька приладів, то тут може допомогти додаток Sidus Link. Одразу з коробки прилад буде світитися при пошуку у додатку, але якщо раптом ви його не знаходите, то через блок керування необхідно скинути налаштування до заводських і спробувати ще раз. В самому додатку можна дуже зручно керувати усіма можливими налаштуваннями, яскравість, температура, ефекти і багато іншого. В цілому стандартний набір налаштувань для світлового приладу з телефону. До речі, якщо цікавить повний огляд функцій Sidus Link, пишіть про це у коментарях. Ну а тепер прийшов час провести трохи тестів і порівняти, так скажемо, тепличні значення з колорметром. Будемо перевіряти два параметри – це яскравість та температура. Яскравість будемо перевіряти на середній температурі п'ять тисяч шістсот кельвінів. Ну і переходимо до тестів. Aputure заявляє, без розсіювачів на відстані в один метр при температурі п'ять тисяч шістсот в нас буде яскравість шість тисяч дев'ятсот шістдесят люксів. В нас є люмометр, в нас є екстеншн сорок дюймів, це сто три сантиметри, тобто метр. І давайте заміряти. Бачимо, що значення в мене сім тисяч триста люксів, тобто це навіть трошки більше, ніж заявляє компанія в себе на сайті. Ну і тепер давайте перевіримо, як це буде працювати з розсіювачем спочатку з грідом. Поставили ми одну другу грід, і тепер давайте тестувати п'ять тисяч шістсот люксів. Aputure заявляла чотири з половиною, тобто знову ж таки трошки більше, ніж заявляла компанія на своєму сайті. І останній тест по яскравості – це чіпляємо вже розсіювач без гріда. Тепер в нас розсіювач на два і п'ять стопи, звісно, яскравість буде менше, Aputure заявляє три тисячі чотириста п'ятдесят люксів. Міряємо і бачимо значення чотири з половиною люксів. Тобто по яскравості в нас більше, ніж заявляє компанія в себе на сайті. Тепер переходимо до тесту температур. Почнемо з теплих діодів. З ними зазвичай все добре. Зараз у нас стоїть дві з половиною тисячі кельвінів і тестуємо наші значення. Бачимо, що так дві з половиною і показує. Тепер змінимо наші значення десь на чотири тисячі. Переходимо і виміряємо чотири сто, бачимо, показує в нас наш колорметр, ставимо п'ять сімсот, в нас показує п'ять п'ятсот, і ставимо сім п'ятсот, знову ж таки заміряємо, і шість вісімсот, і бачимо, є невеличке відхилення у грін. В цілому ці значення доволі непогані, набагато краще, ніж я тестував на різних інших приладах. Тому перед тим, як виставляти значення балансу білого на вашій камері, краще це все перевіряти ще додатково колор-метром. З мінусів можу відмітити це звук від блоку керування. Його в мікрофоні ви навряд чи почуєте.
А ось якщо ви будете просто знаходитись у приміщенні, то цей звук почути доволі таки легко. До речі, весь час на цьому відео на мене працює саме Aputure F двадцять два X, тому якість світла ви можете побачити у процесі перегляду цього відеоогляду. Зручна екосистема Aputure дозволяє поєднувати між собою всі пристрої за допомогою Sidus Link та керувати ними з одного додатку. Якщо цікаво почути ще про якісь девайси від Aputure, пишіть про це у коментарях. А з вами був канал FilmexPro, Даня, підписуйтесь та коментуйте.